Чи наважиться Іран на відкриту повномасштабну війну проти Ізраїлю? Наважиться. Наважиться вони готуються. В принципі, все для цього зробили. Моя відповідь так. Там сім мечів терпіння лопнуло, там дуже багато емоцій, дуже багато у цього поняття священна війна. так що це такий показовий виступ, який по-любому буде. Чи вплине ескалація на близькому сході на перебіг війни в Україні? Вплине вплине, на жаль. Знаєте, там щось починається, при тому у нас щось тут притурможується на якийсь певний час. Потім, на жаль, у нас все повертається на круги своя, але більш жорсткі, більш агресивні якісь дії. Так що моя відповідь так вплине. Чому Іран повідомив про намір напасти на Ізраїль саме через Угорщину? Угорщина як попередник, як ще знаєте, якась історія домовитись, може е, показова історія. Зупиніть мені, дайте щось, щось що я хочу. То ну, ще є історія торгів. І е, е, саме через це. Чи надасть Росія Ірану сучасні системи протиповітряної оборони та радари за їх проханням? Ну, тут Росія буде дуже багато допомагати. Моя відповідь так надасть. І паж води умовно, вони навіть щось там уже передав. Не скажу що це щось масштабно, але якісь там мінімум точно дали. Що мав на увазі Трамп, коли пообіцяв Україні справедливий мир? Якщо хтось думає, що це про повернення території, ні, це про зупинення, це про якісь гарантії і, можливо, якась справедливість через руки. Так що я не можу сказати, що це так сказано, як, як Трамп, да, на обум. За цим всім є якийсь план. І він точно знає, що хоче Україна. Е, умовно, то я вам дам якусь частину, дам якісь гарантії, але тут немає про І може навіть щось через руки може повернутися, але тут нема у того, що Україна вважає справедливим миром. Це таке Трамповське бачення справедливого Чи справді США планують найближчим часом значно збільшити арсенал далекобійної зброї в Європі? Моя відповідь так. Це навіть не на рівні того, що планує, а це те, що вже в процесі. Якась зброя вже є, воно перекинуте. І взагалі є якась стратегія надовго, більш масштабно, більше, більше туди вкладається. Так що це ми просто зараз про це почули. А дії вже певні зроблені, моя відповідь так. Чому у Швейцарії стали частіше відмовляти українським біженцям у притулку? Переповненість на це витрачається дуже багато коштів і умовно якось дуже багато приїжджає тут переповненість, Ось хочеться сказати: саме переповненість Швейцарії. Якісь ліміти ми вже пройшли, перейшли всі сюди. Чи вплине на Україну те, що влада Малі заявила про розрив дипломатичних відносин з нашою країною? Ну, у нас там якісь були спільні проекти, оце перерветься ці спільні проекти. Можливо, навіть розірваються якісь дипломатичні стосунки, але потім вони. Вирівняється. Ми втратимо більше, це ми втратимо саме якісь фінансові угоди, які перестануть працювати. Оце більше туди. Потім воно повоновиться. І скажу ще більше, що воно дуже скоро поновиться. Чи вдасться найближчим часом відсунути російський ДРГ від Торецька? Ну зараз ні. Зараз, в принципі, Якийсь такий момент не провідсунути, а зупинити. А туди десь пізніше дуже багато мечів. Я думаю, що може це зима, чи може осінь, от там десь буде таке сування. а зараз поки ні, то холода. нам говорить, буде холодно, отам а там почнеться кесування. Зараз точно ні. Чому росіяни активно перекидають своїх військових з Луганського напрямку на Харківський? Ну, готується якийсь прорив, готується якась операція, але така, знаєте, не дуже чесна операція. Чому не дуже чесна? Тому що робиться щось показове для того, щоб десь в іншому місці порухати. Так що ми будемо бачити умовно, що туди перекидають, а при тому будуть рухатись по старим напрямкам. Так, якась відволікаюча тут історія. Чи дійсно ЗСУ відкрили новий фронт на Курському напрямку? Ну, я не можу сказати, що це якісь такі великі успіхи. Чи туди точно заходили, так, туди точно заходили. Да? Там якесь точно щось там було. Навіть, може, там протримаються якісь кількість днів, може, ну, це таке в такому в самому. Яркому. Але там немає історії звільнити Курську, курський напрямок від росіян, там більше як загрози. Я б навіть сказала демонстрація сили і те, що заставляє росіян зупинитися, почати розмовляти. Тут дуже багато про якийсь діалог. Я б навіть це назвала початком якихось торгів зі сторони України. Чи закриє Польща всі контрольно-пропускні пункти на кордоні з Білоруссю? Я думаю, що закриє. Воно буде так дуже помалу йти. Десь початку погрози, якось потроху, потроху вони закривають, а потім взагалі не буде, не буде ніякого руху. Я думаю, що закриє. Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що f 16 нарешті з'явилися в нашому небі? Ну, чи вплине? Вона якби впливає, але це умовно ну, не на перебіг війни, як на фронті. Це більше як захист нам показують і. Глобально там просто почнуть боятися. От саме як більше, навіть боятися сюди лізти, боятися лишній раз відсвічуватись, От, скажімо так, трошечки приті зіб'ють російську. Оце, оце так би я поки назвала. І, на жаль, тут нам говорять, мало, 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 і ще. Так, це, знаєте, як, як, як страх, як те, що вбиває. і от, от На рівні страху, так, оце такі. Сказати, що там глобально щось змінить. Ні, не глобально. Чи справді Україна отримала сучасну модифікацію F-16? Ну, Якийсь апгрейд точно був. Це... Туди якісь навіть секретні системи нам показують, поставили. і... Ну, якщо на конкретно відповідати так, але там якась взагалі ноу-хау там є. Що, що не було раніше? Якісь нові розробки. І про це не будуть відсвічувати, бо поки його зараз дивляться, як воно працює. Про що розмовляли Зеленський із Сирським під час останньої особистої зустрічі? Про війну, про стратегію, про якісь нові напрямки. Ну, тут дуже багато секретної інформації. Я думаю, що це стосується саме е, напрямків у війні. Тут от саме якісь отакі от ми сюрпризи зараз будемо бачити такі хороші в нас будуть зараз новини. Почекайте чуть-чуть. Я казала в кінці серпня, там у нас щось почне міні. Чому Росія планує заборонити судноплавство в частині акваторії Криму? Якась частина великих умов, е, при тому ці умови перекривають в принципі якийсь рух фінансів, доробляння. І так далі. Я це можу назвати таким словом, торги зі сторони Росії. Чому? Тому що вони зараз вибивають для себе якісь преференції. Чи дослухається світ до прохань звільнених російських опозиціонерів зняти санкції з РФ? Ну, Зразу точно ні. А потім чи знімуть, так знімуть. Але зараз, от на даному етапі, зараз це, це не приймуть ці залики, які зняти з РФ. Далі, так, це буде погоджено за певних умов, зараз ні. Чому в РФ значно почастішали випадки затримання високопосадовців з Міноборони? Тут второго говорить без слів, умовно, через що багато брали, якщо сказати так по-простому. Саме корупція там, в принципі, по дьяволу да, вкрали все, що можна вкрасти, збагатились на просто якісь величезні гроші і зробили якусь там діру. Да, так що там є їх за що тягати. Чи справді лідер австрійської націоналістичної партії Герберт Кікель планує укласти політичний союз з Віктором Орбаном? Я не думаю, що це буде працююча модель. Навіть зараз вони не до кінця вирішили. Нам говорять, що є якась така пропозиція, щось подібне зробити. А по мені вони не спрацюються двоє. Дві людини, які, якої кожне своє бачення. І якщо навіть вони це складуть, ну цей союз буде дуже мало працювати. Ну просто те, що не працює, от, воно розвалиться. Чи справді російські спецслужби шпигують за навчаннями українських військових у Британії? Ну так. І там, до речі, взагалі людина якась з обслуговуючого персоналу. може це якась прибиральниця, чи повариха, чи ще, ну щось таке, знаєте, не такі великі посади. Тут я не переумичаю саме працю людей, а саме що посади якісь такі невеликі. Люди, які обслуговуються. Чи буде стабільною ситуація в енергосистемі України у вересні? Уже, до речі, дивлюсь другий раз цю інформацію, чи взагалі не буде відключення, ні, відключення, якісь будуть. Так що сказати, що це стабільна, ні? Більш-менш правильно сказати, що вона керована, але нестабільна.